Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні буду пекти одеську вертуту. Вертута – це традиційна українська страва з тіста, яку ще називають завиванцем. Для вертути беру одне яйце і його вінчиком розбиваю. Це дуже бюджетний варіант і дуже смачний. Одеська вертута – це полегшений варіант штруделя. Беру 120 грам олії без запаху і теж його перемішую. І тепер буду брати ще так само, скільки олії, 120 грам дуже крутого окропу. Значить, я беру зараз, прямо буду лити з чайника, тільки зняла його з вогню. Набираю 120 мл і буду вмішувати в яйце з олією. Але треба буде вливати потрошку і перебиваючи вінчиком, бо як за один раз залити окріп, то яйце звариться і вже все пропаде, потрібно буде все заново починати. Ось так маленькими такими порціями я вливаю і розмішую, вливаю і розмішую, поки не закінчиться вода. Ви знаєте, це чудовий смаколик на випадок, коли до вас зазирнуть гості, щоб зігрітися чаєм, теплою бесідою і смачною домашньою випічкою. Я думаю, що одне яйце, олія та трохи борошна завжди є під рукою, і будемо його називати бюджетним варіантом випічки. Ось так. Тепер додаю 1 столову ложку цукру, 1/2 чайної ложки солі і теж все буду змішувати. І залишилося нам додати тільки борошна. Борошна буду брати 350 грам. І будемо його засипати частинами. Я буду за три рази всипати, десь приблизно на три частини так ділю. І спочатку, поки можна, я буду вінчиком змішувати, а як уже не можна буде, то буду вже замішувати тісто рукою. Тісто буде таке приємне, тепле, не буде братися до рук, як воно вимішується. Вимішується дуже швидко, десь 5 хвилин і буде вже воно готове. Ось так я частинкою додаю. Цей раз іще в мене вінчиком вийде перемішати, а вже останню частину, як буду додавати, то це вже воно буде густе, мені вже буде незручно і буду замішувати рукою. Дивіться, духовку я вже включила. Духовка повинна бути нагріта до 180 градусів. Так що я вам даю цей рецепт на 4 вертути. Більше не Не раджу вам замішувати, тому що це таке тісто, і як вертуту буду робити з яблуками, то це буде така начинка, що воно не полежить. Тобто вам потрібно буде все зробити, закрутити і випікти. Якщо ви хочете зробити більше, ніж 4 штуки, то потрібно буде залишати тісто, і коли вже випечеться перші 4 штуки, потім починати розкатувати і заліпляти ще другі 4 штуки, тому що тісто буде дуже тонке, начинка соковита і воно буде розкисати. Ось дивіться, все готово вже. Я зараз накрию і просто відставляю на столі, поки буду робити начинку. Традиційно одеську вертуту роблять з яблуками. Я взяла 4 яблука, вони у мене різних зовсім сортів. Саме краще у випічці це Симиренко. Вони такі кисло-солодкі, дуже соковиті, але вже в кого які є, не будемо до сорту приглядатися. Вичищаємо шкірку, будемо вирізати серцевину і буду кришити дуже дрібненько, тому що тісто буде дуже тонке, і якщо покришити не дрібно, то воно буде проривати тісто. Взяла я цю приспособу для вирізання з овочів кульок, вона дуже зручна для яблук. Вона за один раз вирізає серцевинку, і яблуко залишається цілим. Якщо в кого є, раджу спробувати, дуже-дуже-дуже зручно. І тепер, коли вже яблука почищені, буду кришити дуже дрібненько, такими кубиками десь 5 мм на 5 мм, щоб було дуже зручно його завивати. Ось так, дивіться. Щоб яблука не потемніли, потрібно обов'язково їх збризнути соком лимону. Можна брати готовий лимонний сік, можна видушити десь орієнтовно 1,5-2 столових ложки на 4-5 яблук лимонного соку буде достатньо. Тому що якщо воно потемніє, то у випічці не дуже буде гарно дивитися, хоч на смакові якості не дуже воно буде впливати. Так що я зараз беру всі наші покришені яблуки і буду додавати лимонний сік. Ось так. І все змішаю, і наша вже начинка буде готова. І будемо вже приступати до розкатування тіста.
Тісто я буду розкатувати на силіконовому коврику, його коврик змащую трошки олією, але це таке тісто, що воно не прилипало б і так, але вже так за звичкою змастила трошки. Дивіться, воно дуже таке тепленьке, м'якеньке і приємне. Я його буду ділити зараз на частини. Так як у мене буде 4 вертути, то я ділю на 4 частини. З кожної частини я буду робити кульку і по черзі буду вже завивати нашу вертуту. Роблю 3, я покладу в салатник, щоб вони не засихали, а з однієї зараз буду працювати. Воно дуже приємне, таке тепленьке, гарне і не пристає до рук. Тепер будемо розкатувати одну кульку дуже тонко. Розкатувати тонко, щоб товщина була тіста, ну, може, 2 мм. Ну, чим тоньше ви розкатаєте, тим смачніше буде вертута. Я розкатую так, щоб весь візерунок силиконового коврика був видно. Не спішу і роблю такий прямокутник. Дуже зручно з прямокутника потім його закручувати наш завиванець. Ось так, коли вже розкатала, так що воно, дивіться, весь візерунок видно. Тепер буду брати начинку і буду накладати. Орієнтовно на одну вертуту десь таких 4 ложки з верхом буду класти. Чим більше начинка, тим смачніша буде вертута. Для того, щоб це у нас яблука без цукру. Я беру цукор, щоб воно не дуже витікало, змішую з крохмалем. На дві, десь беру, якщо в мене буде 4 вертути, то я беру 4 столових ложки цукру, змішую з 4 столовими ложками крохмалу і перемішую. У мене тут кукурудзяний, можна брати картопляний, але мені більш подобається з кукурудзяним працювати. Ось так я беру, кладу, там вже на ваш смак, хочете солодше, кладіть 3-4 ложки. Хочете, я кладу 2 ложки, і якраз воно буде добре, тому що я зверху буду притрушувати ще вертуту цукром перед випіканням. Дивіться, якщо дуже-дуже тоненьке, то можна ось так за допомогою коврика його скрутити. Якщо трошки товщенько розкатали, то воно можна просто руками скрутити. Ну, я дуже тонко розкатала, і тепер ось таким чином я її Закрутила. Ось так, перша вертута у мене вже є. І так потрібно скоренько зробити, ще розкатати і зробити 4 вертути. Ось дивіться, я ще покажу, в мене тут розкатала трошки-трошки товщенько, десь міліметрів 2. І тоді можна закручувати без допомоги силіконового коврика. Але тут так дуже цікаво, як чим тоньше розкатаєте, тим буде більше шарів тіста і тим смачніше воно буде. Ось так, дивіться, я скручую його без коврика. Все. І так із 4 наших кульок буде 4 вертути. Тобто цей рецепт розрахований на 4 штуки. Ось так я зробила. І тепер беру одне яйце, 1 столову ложку молока, все змішую і буду намащувати. Духовка у мене вже нагрілася на 180 градусів, і я буду випікати 45-50 хвилин. У мене гріється низ-верх разом. Для любителів кориці можна ще в яблука додавати корицю. Я ще буду притрушувати цукром, можна не притрушувати, а потім цукровою пудрою притрусити. Це вже по вашому бажанню. Якщо вам подобається дивитися мої відео, якщо ви за мною випікаєте, консервуєте, готуєте, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, які ви рецепти хотіли б ще побачити в мене на каналі. Ось так я притрушую потрошку цукор. Мені дуже подобається, як він карамелізується, так запікається, дуже гарно пахне, дуже гарний колір. А ви дивіться, можете потім цукровою пудрою присипати. Все, 40-45 хвилин. Дивіться, яка краса в мене вже є. І це дуже смачно, дуже-дуже-дуже швидко. Дивіться, я зараз вам показую. Ось так, яка краса. Обов'язково пробуйте і в коментарях пишіть, як вам сподобалося чи не сподобалося. Буду дуже чекати ваших коментарів і до зустрічі!